З нами на прямому зв'язку Євген Дикий, військовий аналітик. Пане Євгене, вітання. Доброго вам ранку.
Вітання.
Добрий ранок, слава Україні.
Героям слава!
Героям слава.
Щоб перемогти або бодай захистити наше небо, нашу інфраструктуру, ми розуміємо, що нам потрібно більше систем ППО, більше захисту нашого неба. Як ви вважаєте, коли можна на це розраховувати і чи є ці останні масштабні масові обстріли Російської Федерації стимулом для наших партнерів надати більше?
Так, я не сильно впевнений, що наші партнери дослухаються заклик Радослава Сікорського, який ви тільки що включали. Наскільки я розумію, з приводу дальніх ударів по Росії, ми все ж таки лишаємося поки обмежені тим, що ми можемо бити по Росії тільки тим, що виробимо самі. А те, що надають партнери, можемо використовувати лише на своїй території. А от що стосується саме засобів ППО, то тут реакція вже є, вона абсолютно однозначна. Саме от що, що, а це зараз будуть наскрібати просто все, що в кого лишилось, і нам будуть передавати. В цьому сенсі ці ракетні удари росіян точно спрацювали, тобто вони чітко показали нашим західним союзникам, що Путін не збирається зупинятись, і також показали, ну, власне, найсильніший аргумент, який у Путіна лишився, оскільки на фронті в нього поки успіхи, скажімо, більш ніж скромні. Ну, а от відповідно ставку буде зроблено на максимальні спроби прорвати наше небо. Насправді, на секундочку, якщо дозволити такий офтоп, ми взагалі дуже сильно недооцінюємо, насправді, чим ми завдячуємо нашим повітряним силам. Ми от якби вже звикли за ці неповних 2 роки, що ну, час від часу пролітають якісь ракети, 100% перехоплення, ви знаєте, його немає ні в кого в світі, навіть в Ізраїля, який довше над цим працює, ніж будь-хто з нас з вами трьох живе, от, а все одно 100% перехоплення не добились. Ну і ми так собі, ну окей, ну перехопили там відсотків 70, перехопили відсотків 90, ну щось пролетіло. От, а ми не розуміємо, насправді, як відрізняється життя, коли взагалі небо не контролюється. Я був в Грозному, я просто знаю, як це виглядає, коли в небі не окремі ракети, які прорвали ППО, а коли спокійно, безкарно працюють, власне, російські літаки. Це абсолютно інше життя, абсолютно жахливе. От нам багато про це могли б розповісти афганці, чеченці, сирійці. От, а ми з вами цього не бачили жодного дня. Ми жодного дня не знаємо, що таке взагалі. А, до речі, грузини в 2008-му відчули на собі, що це таке, коли от просто спокійно прилетіли, відпрацювали, відбомбились, знов прилетіли, відпрацювали, відбомбились. Ми з вами цього не бачили жодного дня і саме тому не цінуємо. А насправді наші повітряні сили зробили практично неможливе. От за російським планом контроль над нашим небом мав бути взятий ще 24 лютого 2022 року. От в перший день мала бути знищена вся наша ППО, і далі вони мали спокійно з неба працювати.
І їм цього не дали не тільки в перший день, їм цього не дали за 2 роки. І це насправді поміняло весь перебіг війни. Просто ми в тилу не зовсім це усвідомлюємо. Скажімо, ми не весь час це пам'ятаємо. Насправді ми живемо абсолютно іншим життям, ніж для нас у Путіна планувалось. От, і настільки вже до цього звикли, що вважаємо, що тільки так і може бути. Повірте, могло бути абсолютно інакше. І те, що зробили наші повітряні сили, це насправді диво. Я б зараз абсолютно твердо казав, що в нас наразі найкраща протиповітряна оборона в світі. От, ну, з тими засобами, які в нас є, добитися такого відсотка перехоплення, ну, реально абсолютно готовий стверджувати, що нікому це не вдалося. Ні Ізраїлю, ні Штатам, тим більше будь-кому іншому. Але ясно, що все одно треба ще. Велика дуже площа країни. В нас фізично просто не вистачає комплексів ППО, щоб прикрити всі об'єкти. І нам їх зараз будуть досипати. От саме оці два ракетних удари, вони дуже повпливали. Зараз будуть наскрібати, що в кого залишилось, і це щось буде сюди приїздити. Проблема в тому, що залишилось, в принципі, ну, не так багато. Світ 30 років не готувався до повітряних війн. 30 років західний світ був глибоко переконаний, що холодна війна лишилась в підручниках історії, а в сучасному світі воювати, ну, хіба з якимись моджахедами, з якимись терористами. А те, що з'явиться ціла колишня наддержава терорист, просто не прорахували. Тому, звичайно, от нещодавно 4 країни НАТО в складчину замовили 1000 ракет до Петріотів. Так от,
О, оце от ви це згадали. Так, це дивіться, там теж 1000 ракет для Петріотів. Сьогодні от читаю буквально цю новину, думаю, ну нормально, три системи ППО в Україні зараз, 1000 ракет буде чим відстрілюватися. Потім ні, це ж для країн НАТО. От ваша реакція цікава.
так, це 4 країни НАТО в складчину собі замовили. Так от, щоб виконати це насправді доволі скромне замовлення на 1000 ракет, завод Райтеон в Німеччині, який по ліцензії їх там виробляє, буде змушений збільшити виробничі потужності. Тобто їм доведеться саме розширяти виробництво, щоб всього 1000 ракет накліпати. Це до того, наскільки, в принципі, світ не готувався до такої війни. Ну, але, відповідно, ну що ж, те, що є, тим з нами поділяться.
Ну чому Україні не передати частину цих ракет? Все-таки таку новину сьогодні передадуть.
Ні, та швидше за все частину передадуть. Ні, швидше за все якраз частиною передадуть. Але ще раз нагадаю, ці ракети замовлені до виготовлення. Нам треба швидше, нам поки будуть шукати, що на складах ще є готового.
Ви сказали, пане Євгене, що в нас ще таке обмеження можливостей уразити інфраструктуру або військові об'єкти Росії цими далекобійними ракетами, тому що немає дозволу від наших партнерів. Можемо лише відбивати свою територію, наносити удар там, а бити по Росії тим, що виробляємо власне ми. От про цю можливість і про терміни вже є якась аналітика стосовно того, ми ж чули, президент сказав, що за цей рік маємо значно збільшити наш ВПК і покращити його, але На якому етапі ці обговорення?
Ні, це не на етапі обговорень, це на етапі дуже великих інвестицій.
Угу.
Вливаються серйозні гроші. Що стосується саме дальніх дронів, то ми взагалі на дуже важливому етапі. Вже проведено випробування кількох систем, причому не одної. Власне, згадайте, ну, в нас, по-перше, причому є дальні дрони, які плавають, є ті, що літають. Ті, що плавають, вже дістають будь-що в межах Чорного моря, ну а до іншого моря в нас просто немає виходу. Вже згадайте, як тонули кораблі в Новоросійську, як там же в Новоросійську згоріла нафтобаза. От, тобто, ну, а далі Новоросійська в Чорному морі просто точок нема. Тобто морські дрони вже дістають ну, будь-де, де, в принципі, та акваторія, до якої ми виходимо. От повітряні дрони, якщо пригадуєте, вже літали навіть посеред Москва-Сіті. От, і на повітряні дрони буде робитися особлива ставка. Ми навіть не приховуємо, що саме нас в першу чергу цікавить. От нас цікавлять в першу чергу російські військові заводи, от ті самі, які виробляють ті всі калібри, іскандери, шахеди. От, і ми наразі на стадії, коли випробування пройшли, притом пройшли не десь на полігонах, а от полігоном, наприклад, була сама Москва Білокам'яна. От вже Москва-Сіті була, так би мовити, навчальним тренувальним об'єктом. От, а тепер стоїть задача саме масштабування виробництва, тобто переведення його з дослідних зразків саме на конвеєр. Це якраз вже задача на цей рік, і над нею дуже працюють. Але, на жаль, працюємо не тільки ми. На жаль, якщо ви звернули увагу на одну з особливостей оцих ударів саме останніх, то серед тих цілей, які намагались дістати, якраз деякі наші оборонні заводи. Тобто, як свого часу в 22-му році росіяни позбулись ілюзій про те, що Україна – це взагалі дуже слабенький ворог, до якого можна прийти з парадними формочками і триденним запасом консервів, то і їм довелось визнати, що ворог серйозний, воювати вміє, і це велика серйозна війна. От так наразі, на жаль, вони визнали потужність нашого оборонпрому. От вони зрозуміли, що ще рік, і ми будемо набагато менше залежати від поставок союзників, ніж зараз. От, ну, власне, вже і так, насправді ж згадаємо, що Москву ми потопили Нептунами, аж ніяк не чимось наданим союзникам. Москву ми потопили нашими Нептунами. Так само не один десяток, якщо не сотня російських танків згорів від стугн, за які насправді стугнами знищено не менше, ніж джавелінами. От, ну і от росіяни, здається, визнали, що ми збираємось випускати багато зброї і БК, і от вони тепер намагаються теж превентивно нищити саме нашу військову промисловість. І от останні ракетні удари мали саме таку особливість. От вони поки переключились з енергетики саме на наше оборонне виробництво. І, ну, не будемо уточнювати подробиці, але дечого вони таки досягнули. Ну що ж, це також нам теж вказівка і на те, які об'єкти в першу чергу тепер прикривати ППО. І також нам це вказівка про те, що, на жаль, воюємо все ж таки частково в партизанських умовах, виробництво має бути максимально роззосереджене. От не одні великі цехи, хоч як би це не було зручно, а все ж таки, грубо кажучи, кожна технологічна операція десь в іншому місці. І тоді таке роззосереджене виробництво не дістанеш.
Стосовно, якраз повертаючись до початку нашої розмови, стосовно заяви Радослава Сікорського, чи не вважаєте ви це, в принципі, першим сигналом серед наших західних партнерів, що все-таки Україна все-таки повинна або мусить мати право використовувати наявний арсенал так, як вона хоче і як вона планує, і тут немає значення?
Це не перший сигнал. Це не перший сигнал. Наші британські союзники дуже давно якраз це стверджують.
Перший сигнал, який змінить цю ситуацію.
Ну тут швидше, можливо, можна казати, що, можливо, це один з останніх якраз сигналів, які нарешті почують. Бо насправді британці про це давно говорять, балтійці про це давно говорять.
Переломний сигнал.
От, але, можливо, після цих ракетних ударів все ж таки це буде почуто. Може бути, хотілося б. Ну, але проблема в тому, що поки що всі ці сигнали надають ті з наших союзників, в яких самих таких дальнобійних ракет нема. А от якраз ті, в кого вони є, а це, власне, двоє, це Байден і Шольц. От Байден і Шольц поки що все ж таки дуже бояться якоїсь абстрактної ескалації, яку тільки вони собі уявляють. От ми тут чудово бачимо, що по нас б'ють всім, що тільки є, крім ядерного, і більша ескалація неможлива просто тому, що більше у Путіна нічого нема. От все, що в нього є, ото він вже і використовує, ну іншого просто їхня оборонка не виробляє. Ну а на Заході все ж таки ще вірять в якусь ще більшу ескалацію і досі її побоюються. Побачимо, чи оці саме ракетні удари нарешті це зрушили, чи треба ще щось, щоб сталося.
Але ж в них виробництво зброї також продовжується, пане Євгене, і ну нехай не суперновітня техніка, але ці ракети, які небезпечні для нас, які потрібно перехоплювати системи ППО, вони виробляються, і з кожним місяцем їх стає більше.
Ну, дивіться, вони дійсно виробляються, що дуже неприємно, але вони минулого року перестарались, поки вони ще виробляли доволі мало, вони багато використали. Вони дійшли саме по запасах, вони дійшли до межі от так званого саме недоторканого запасу, який вже не можна чіпати, який має бути на саму таку крайність. Тому зараз вони використовують проти нас от буквально зі станка. От те, що з конвеєра зійшло, то й полетіло. І от останні оці два удари, от щоб ви розуміли, по аеробалістичних ракетах, тобто по кинжалах, вони використали повністю місячний випуск весь, а по крилатих ракетах вони випустили два місячних випуски. Тобто, щоб повторити знов такий самий удар, їм треба або залазити в недоторканий запас, або чекати ще 2 місяці.